Що вже трохи гнеться.
Windows X P.
Тепла.
Ой, не холодненькая. Якщо не берем читерські штуки по типу тракторів, ну да, не сказати, що там супер креатив, супер робиш прям якесь постійно нове, там вигадуєш нові шкафи. Сьогодні двадцять третій вже день, це я заїхав десь першого числа. А, трохи похворів з цим копчиком, трошки повідпочивав, а розсада вже така повиростала, що потрохи починав вже сьогодні садити. Вже огірки висадив і таку найбільші помідори, які тут у мене були. Зараз покажу. А це тут біля хати під деревом. Вирішив, щоб огірки не були
гіркими на сонці, то тут понасадив їх. Це вони вже такі. Скільки їх тут вийшло? десять штук наче.
І помідори трохи далі вже зробив грядку. Не супер далеко від картоплі, картопля аж там, а тут ось помідори будуть. Тут ще трошки вільне місце буде, і тут я скільки? вісімнадцять помідорів посадив. Оце такі
ямки роблю. Трошки полив і отако закопав. Так, щоб воно не дуже виглядало.
Щоб воно не ламалося при великому стеблі, бо
воно вже так понавиростало, що вже трохи гнеться.
А тут будуть помідори. Картоплю, до речі, трошки почав підгортати. Це ж там а, редиска, чи як вона повзлазила. А, і навіть трошки кабачки десь я бачив, повилазили. Кукурудза вже така чимала. Тут у нас росте.
Вже такі пагони, пагони. І картоплю підгортаю.
Ну, тут вже її не видно. Ну, це кучки, що трошки підгорнуть, підгорнуті, то це вже підгорнув картоплю. Буду підгортати, поки є можливість, а далі вже буду просто жуков собирати. А це ж кабачки.
Де тут ось, наприклад, раз. Виліз один під палкою. На другий. Не усюди повилазили, але їх так
доволі глибоченько посадив, виходить. Гарбузів ще не бачу. Ну, буде тут у мене кладбище таке з паличками. <laughs> Кабачков.
Вийшов прогулятись вперше, по суті. Це у нас раніше тут була молочарка. Воно вже давно розвалили її. Це я йду на озеро. Звідти прийшов. Це там от, от біля тих машин, якщо їх там видно. А, там магазин, ну і власне поворот туди, моя хата. А це отут є у нас основна вулиця центральна. Там десь близько кілометра пройтись до ставка. Такий чималий ставок, зараз поки, ну, дойду, покажу. Прикольна така погода. Вирішив прой-, пройтись, подумати, що його краще робити. Бо, ну, якщо сирі думки, то, наприклад, програмувати, в принципі, програмуванням або якоюсь сидячою роботою займатися не дуже прикольно, тому що, ну, коротше, це псувати здоров'я. А люди, котрі там декілька років попрацювали вже, ну, прям позаймалися, ну, реально дуже багато уходять. А ті, що ж залишаються, ну, навряд чи я прям така людина, що буду перекладати і щось колупатись з однією якоюсь штучкою півжиття. Ну, ти, знову ж таки, здоров'я, я не думаю, що це дозволить це все робити. Тому розмірковую над варіантом а, ручної праці. Це по-своєму цікаво, класно. Та й не треба паритись, що це якісь достатньо, недостатньо там а, в плані здоров'я. Зараз приїхав трактор, щоб не гудів. Да й то, до того ж, ручна праця, вона, ручна праця, вона і здоров'я, якби не сказати, що прям псує, типу, там поробив щось, походив, а, якби присів. Ну, тобто, така подвижна робота, це хорошо. Плюс, я впевнений, що для життя було б достатньо насправді, а от А, в якимись різними цікавими хобі можна займатися і, ну, самому займатися. Для чого мені <laughs> для цього влаштовуватись на роботу. От зараз просто подумав, як це зараз час організувати, як краще відчепитися від себе, як краще відпочити. Ну і, наприклад, хочеться ту ж саму підставку доробити, але й хочеться, можливо, я якась трошки так знову авантюрна така ідея, щоб зробити якусь гру. Можливо, я думаю, зараз поки що зробити більш такі механіки різні гри зробити, типу ер пе ге, а потім вже можна було щось уж думати над сюжетом більш цікавої якоїсь гри, коли вже в арсеналі є якісь такі практично трошки вже напрацьовані якісь інструменти для цього. А, оце так, розмірковання. Зараз я подумаю, посижу на озері, що краще було б як. Не хочеться собі придумувати просто на ровному місці, я тут можу відпочити, а я собі видумую якісь, <laughs> якийсь мільйон задач, це теж не хочеться. Ось вже, я забув, півтора десь кілометра до озера. Це тут вже поля, тільки-тільки вийшов із села фактично. Це зараз тут за цим старе, ні, не старе, нове, навпаки, кладовище. Так прикольно пташки співають, небо таке гарне. Погода просто ідеальна. Гуляти отако. А, і не спекотно, і по ідеї ще не думаю, що комарі якісь. Ну, ладно, біля озера, може, там і будуть комарі, побачу, але я, чесно кажучи, ще ні разу не, не бачив, не зустрічав комарів. Воно кладовище. Щось на камері поганенько видно, отако. Ого, слухайте, тут наче були якісь дерева. Щось так конкретно так прозчищали усюди. Не врахував, що тут вітерець такий чималий, там на відео буде добряче дмухать, по ідеї. Але я вже майже дійшов. Такі холми, йолки-палки. Прям більше і більше, тільки, ну, прям в самих Карпатах вже. Так максимально зверху покажу. Не знаю, там сильно видно чи не видно. Це тут така, типа лісок. Це так стежка йду. Я взагалі подумав, що там такі класні пейзажі. Ну, типу, холми, прикольно, там якісь там сям дерева. Типу, я завжди на них дивився, ну, все, звідси, як на просто пейзаж. Типу, а чого б мені просто не піти туди?
Ну, типу, трошки така невеличка пригода, да? Зараз, може, гляну на озері, а потім спробую туди піти. Ну, ну, побачу, хочеться. Чи взяли, засадили якоюсь пшеницю, чи що воно тут. Коротше, не, не дойду я туди. Бачите, який Windows ікс пі. Е, коротше, не дойду я туди. Це треба, мабуть, якось в ліс піду. В той ліс прогулятись, так прикольно там було. Там, мабуть, кліщів багато. А от, власне, і ставок. Там чималий ставок, зараз я ще трошки з іншого ракурсу покажу. Це я тут на горбу. З цього горба можна спуститись, власне, до самого ставка. Ех, мабуть, не буду льоп туди спускатися, бо там вже хтось льопається. Ну, може, пізніше як підуть. Не хочуть компанію составляти нікому. Але, мабуть, вода непогано розкопається. Це такий тут обрив з купи глини. Ну і там це такі холми-холми і в ліс ідуть. Це там дорога в Куріньку село, ставок. І оце з цієї дороги я піду назад. Це типу як от дорога через лісок. Не так давно, ну декілька років назад облагородили. Зробили такі от навісики, скамеечки. Воу, оце так висохло тут. Це десь до сюди була вода. Ну да, десь, от, ну, плюс-мінус до сюди. А тепер воно така вже болотісте трохи стало. Не знаю. Ну тут купався хтось. Чесно, не особо хотілося б тут прям купатися. Ну, можна було б. В принципі, якби не оце з копчиком поранений не був, то може і скупнувся.
А ну. Тепла. Ой, не, холодненькая. Мені потрібно, в принципі, і це нормально. Тобто, одне з основних питань, котре насправді не дуже, напевно, свідомо або десь і свідомо, <clears throat> я собі проговорював, чи добре це м- постійно, багато, ну, дійсно, більшість частини життя займатися якоюсь рутинною однією справою. Е, ну, да, справа може змінюватись, але суть в тому, що, ну, певний період часу вона досить стабільна, ну, якби рутина по факту. А, тобто навіть якщо для проживання, тобто харчування, а, в принципі, не сказати, що треба якісь космічні зусилля. Якщо не беремо читерські штуки по типу тракторів, всяких там пшикалок, удобрень і так далі, то, ну, не цілими днями треба займатися, не по вісім годин, в принципі, а, але десь, ну, по декілька годин на день, кожен день, тоді було б достатньо. По цього, по ідеї, достатньо, щоб, ну, нормально харчуватися. Ну, знову ж таки, годин там, може, до п'яти, щоб там вирощувати, типу, корову, там, і курей, гусей, ну, тобто там сам постійно хочеш займати, займаєшся. Я це до чого? Що якщо ще додати якийсь комфорт, ну, наприклад, в Києві це, по суті, за гроші купляєш або, якби, маєш можливість, що ти живеш, маєш соціум, соціальні якісь, можливі цікаві проекти, десь погуляти і так далі. А, як, ну, відносно і там точно комфортніше, ніж просто в шалаше десь жити на природі, в огороді колупатися. Да, ти за це платиш, за там пральну машину, всякі такі штуки, за теплу воду, <clears throat> за те, щоб багато справ не робити, за доставку себе на дуже різні місця, пішки не ходиш, да, якби їздиш. За все, все це, в принципі, не така велика ціна, насправді, якщо брати базові штуки. Доступ до інтернету, електрики. А, тому я думаю, що це, напевно, я собі якось занадто пере-, перебільшив, що це, що рутина, це капець. Занадто зациклився на новизні, на тому, щоб щось, ну, робити точно нове, максимально по душе, але, в принципі, е, краще знайти те, що було б достатнє, бо краще ворог хорошого, достатнього. Напевно, я в це вперся. Що а, є також і, і хочеться щось нового, і при цьому це якби в свідомості обґрунтовується тим, що а чи, чи займаюся правильним, чи нормально я тим, що там щось в поточний, в текущий момент роблю. А, отож, треба якісь <clears throat> обрати шляхи максимально нормальні, тобто не вдурити когось робота, да, або ще якась така дебільна робота, або не гробити своє здоров'я, це також, да, важливо. Але, наприклад, збирати мебель, ну, просто я до цього думав і шукав а, варіанти на днях і сьогодні. А, це цікаво. Тобто, я не сказати, що це супер рутина, як ото Чарлі Чаплін крутив гайки, да? Тупо один рух і годинами робиш. Але при цьому і, ну, да, не сказати, що там супер креатив, супер робиш прям якесь постійно нове, там вигадуєш нові шкафи. А, але це нормально, я думаю, це нормально. І якусь таку роботу шукати, не гнатися за якимись суперумовами, то це, бо це я так подумав, мене навіть така думка промайнула, що начебто ці всі айтішні приколи, там печиво, чайочок, кава, машина, щоб була, там тімбілдинги, всякі штуки, кудись поїхати, курси, коротше, мільйон, мільйон всього додаткового, окрім просто зарплати і нормального ставлення. Ну, це якось звучить, начебто просто люди хочуть, хочуть якось, щоб їх розважали, оце все новизна. Тобто не, не обов'язково це заганятися. Є багато людей, котрі нормально себе почувають, котрі півжиття, наприклад, раніше ж працювали, там півжиття в життя пропрацювали на, ну, фактично на одній посаді, там плюс-мінус. Тобто, от у мене дідусь, він сваркою займався. Та і досі займається. Типу, видно, що йому це нормально. Тобто він, йому це подобається, він і зараз десь комусь допомагає, щось сварить, хоча йому вже за сімдесят, чи ближче до вісімдесяти навіть. І пенсія у нього, ну, типу, вище середньої, прям офігеть, хороша пенсія, і при цьому він займається там десь комусь в селі допомагає. Отож я подумав, ну, значить, людині нормально. Тобто він не вбивається на роботі, він може там спокійно собі щось позайматися також. Я, як я вважаю, це його хобі, <laughs> ходити картоплю полювати, там, ну, коротше, огородом займатися. Тобто, ну, такий момент є. Та й, і в мене ж може бути, наприклад, те саме програмування, створювати гру. От, наприклад, зараз я думаю, все ж таки було б цікаво зробити таку комфортну, прикольну, типу ар пе ге з елементами, можливо, виживання чи щось такого, будування.
А котра, ну, просто в вільний час. Ну, зараз його багато вільного часу, можна було цим займатися, на цьому практикуватися те, що... М- зараз піду ближче до сонечка, подивлюсь на захід. Практикуватися в тому, щоб, так би мовити, рутину собі створити. Не запарюватись, не заганятися, але при цьому створити таку деяку собі рутину, щоб можна було м- бо за цей час до осені навчитися, привчити себе, що це нормально. Що якось на роботу піти і, ну, все, в спокійності звикаю до нового процесу і працюю. О, дивіться, який захід. М-м. Багато воно видно десь трошки круги. Ну, чимало кругів е- цих риби. В теорії можна було б когось і половити. Тому план такий. Все ж таки невеличкими інструментами поступово їх вводити. Бо воно ж не горить. У мене ціле літо, як мінімум, що я можу щось собі таким займатися. Експериментувати, вводити потрохи різні звички. Ну, от, наприклад, вже останні дні так спробував. Цікаво, мені подобається результат, приємніше. Починати день з такого налаштування на день. Тобто зібратися з думками, такі, так би мовити, мати собі план. Один із головних елементів – не втрачати енергію на якісь відоси, на те, що там з кимось переписувати себе ще щось. Тобто максимально просто полежать, порозмірковувати, подумати, про, а, спланувати десь, згадати, який план на день, налаштуватись на ці справи. А це дійсно дуже важливо. Бо просто щось робити, ну, вообще, взагалі немає інтересу, або тим паче, якщо там втратив енергію на якісь відосах, то це взагалі не дуже прикольно. А потім другий елемент, ну, я не сказати, що прям пам'ятаю е, і відчуваю якийсь супер результат від щоденника, ведення щоденнику, ну, чесно кажучи. Можливо, він є, але я не дуже його усвідомлюю або забув. Ну, коротше, спробую все ж таки далі вести, хоча б потрохи, хоча б потрохи вести щоденник свій. Ну, так, особисто там щось записувати, якісь думки ввечері. Мені подобається це ввечері робити, аналізувати день. А, і робити якісь справи, типу, якісь проектики. Тобто, рубанок, можливо, я зроблю, побачимо. А штатив, до речі, штатив для камери, для телефона. Придумав, побачив в Тіктокі, така реклама була цікава.
Не обов'язково прям тринога. Я такий, типу, геніально. <laughs> Можна ж не триногу, можна, ну, така, типу, одна палка, знизу такі три ноги, а зверху такий, е, як це називається, не маятник, а журавель. О, журавель. Тобто на одному кінці чіпляється телефон, на іншому там якийсь грузик, якщо, якщо треба, і просто фіксується. Це виходить геніально, що я можу не просто зверху там плюс-мінус регулювати, але при цьому мінімальна конструкція, мені не треба мільйон палок. І при цьому ще я можу кудись там, ну, кудись отако підсунутись. Тобто не просто так стоїш і там, і все, а кудись, опа, над столом зняти щось. Ну, в такому сенсі. Геніальна конструкція, от буду, напевно, її потрохи робити. Ну і так, зараз треба ще займатися городом. В принципі, не хочеться, щоб це якось втрачалося. Це задача, плюс порядок навести. Можливо, я це буду робити за рахунок майстрування. Тому що майструвати – це фізично, ну так, виматує. Ну і, типу, ми, ну, трошки так позайматися треба, да? І на городі фізично. Тому ідеально комбінувати це з чимось таким, щоб створити, наприклад, гру, описувати якісь механіки. Тобто я собі поїв, відпочив. І, до речі, цікаво їсти не з самого ранку, а от попри-, пішов, одразу налаштувався, попрацював, а потім проголодався і вже почав там щось, е, якби і їси з чистою душою, що вже щось зроблено, і при цьому а, можна, ну, потім відпочити собі спокійно, набратися сил, можливо, навіть кімарнуть, що ідеально. І потім почати робити якийсь е, проектик, типу програмувати або ще щось таке робити. А, це дійсно теж допомагає, щоб налаштуватися максимально без відосу, просто побути в тиші. Можливо, так от виходити буде періодично, вечорами, напевно, щоб не так спекотно було. І отак вийшов десь. Можливо, в нові місця, також нові нейронні зв'язки з'являються. Це і приємно, і розвиває, і якби мотивує. Ну, коротше, це класне діло. Ну і просто цікаво було походити в різні місця. Наприклад, в Куріньки я би хотів сходити, але це трошки вже прям надовго. А, це вже прям відпустка, це вже прям далеченько пройтись. <laughs> Це вже, можливо, годину-півтори в одну сторону йти тільки. Ну, десь, да. А, і от десь так, напевно, рухатись. І знову ж таки, хочеться зробити, щоб це було без напрягу, що от все, з завтрашнього дня я прям все це роблю. Ні, потрохи. От, наприклад, налаштування на день, на, зранку, на, налаштовуватись на те, що буду робити. Це супер. Уже рух, вже ввести це в звичку було б класно.
Ну і потрохи щось розмірковувати, наприклад, про гру. От сьогодні класно, я задоволений, що я і на городі поробив, і ще й прогулявся, порозмірковував. Насправді, дійсно, трошки заспокоїв свій розум. М- якось, не знаю, налаштувався. Якісь такі чекпоінти зробив в роздумах, в планах. Тому да. Ну, власне, буду отакое. Буду уходити на заході сонця. Буду закінчувати свій монолог. <laughs> Не знаю, як я буду монтувати, до речі, як я буду розбивати. Я все ж знімаю і хочу це робити відоси. Це не дуже ефективно з точки зору алгоритмів, так, інколи там як попало це робити, не, не регулярно відоси. Але я хочу для, для себе, щоб це було просто пам'ять хоча б. Як мінімум пам'ять, це класно. Це просто, ну, комусь показати, це ж, можливо, комусь було б це цікаво. Тому м- просто буду робити, монтувати, коли є що показати, є що змонтувати, і є час це зробити, настрій. От, власне, буду так робити. Не хочу себе заганяти, бо все одно. А, навіть, я думаю, що мені так здається, навіть при звичці а, говор... знімати, все одно залишається хоча б невеличкий елемент того, що це забирає увагу і погруженість, як це погруженість українською, в, атмос... в процес, котрий відбувається. Тобто я от стою на заході, типу я і знімаю, щось розказую. Я трошки головою, як мінімум, тут залишаюсь. Тобто я не так само насолоджуюсь заходом, як би я без камери це робив. Ну, напевно, доволі очевидно, але тим не менше. Не хочеться втрачати е- ці важливі моменти просто заради фіксації цієї на відео. Тому постараюся це скомбінувати. Хоча, але все одно хочеться це якось фіксувати. Ну ладно, я пішов додому. Зараз, може, ще пару кадрів зніму, як там в лісочки там. Мені здається, чи вона якась... Тут лісок став або менше, або я пам'ятаю якось його густіше. Щось тут прям вообще <laughs> така лісопосадка. Фактично тут лісом вже не пахне. І, до речі, дороги, походу, порозмивало так добряче, бо вони такі рівні. Раніше прям, ну прям вообще такі були. Це вже точно так раніше було. Ну да, тут фактично вже не лісок, а таке з краєчку. Ну, все одно приємно прогулятися. І, до речі, цікаво, що комарів наче все одно немає. Ну, мені здається, що... Ну, здається, мене в ногу щось стопню кусило щось, але не факт, що це комар був.
Ну, <clears throat> погода ідеальна. Ні оводів, ні цих, ні комарів. От я зараз іду, ще нема комарів. Щоб ви розуміли, раніше тут проходиш, ну, напевно, що це вже було десь влітку. І просто от прям жужить, просто, наче біля вулика ходиш, ось стільки комарів було.